Привіт, дівчата! Сьогодні одинадцяте лютого, і я вам вирішила показати свою готову роботу і процеси. І перше за все я вам покажу свою готову роботу, бо в мене вона одна, і це, як ви бачите, шкарпетки. В'язала я з неймовірно приємної пряжі, це Superba Cashmere Luxury Socks у сто грамах чотириста метрів. Склад тут неймовірний, шістдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і десять відсотків кашеміру. Виходить, я підбирала секції, тому що я попросила у магазина, в якому я придбала цей клубочок, щоб вони мені показали, як виглядає уже у шкарпетці цей клубочок. До речі, колір називається ретро, і я бачила, що там уже видно великі секції, і відповідно я підібрала ці секції. Починала із коричневого, як ви бачите, і мені вистачило на секцію з коричневого кольору. І у мене більше не повторювався який колір, зараз я вам скажу, зелений. Ось такий болотний зелений колір. Виходить, в мене залишалась лише одна секція, і я її поділила, щоб вони були однакові. Потім, відповідно, за зеленою йшла сіра кольорова гама, і, відповідно, я поділила сіру, ну і остання була рожева. У мене, виходить, залишився ось такий клубочок. Я, скоріш за все, неправильно почала, точніше, не з того кольору почала, тому що у мене залишився зелений колір і персиковий. Не знаю, як, яка була ідея цього, ці, цієї, точніше, кольорової палітри, але ось так вони виглядають доволі гармонічно, і вони виходять зв'язані мисочок шкарпетки на спицях два міліметри, основне полотно два з половиною. В'язала я, як ви зрозуміли, від миска. І робила я їх трошки вищими, ніж зазвичай, тому що раніше я, ну і не завжди раніше, а частіше всього я в'яжу пагомілок довжиною стопи, але так як пряжа дуже класна і мені шкода було її залишати невикористаною, то я вирішила зробити трішки її пагомілок вищий. Тут у мене муза, то є шерсть, відповідно. І резиночка вийшла на два з половиною, тому що пагомілок там ширша нога, і я не хотіла, щоб здавлювало. Ось такі вони прекрасні, я їх ще, до речі, не прала. Дуже гарно виглядають.
До речі, зараз вам покажу, як я ховала нитки. Ось так виглядає виворотня сторона, видно, що йдуть в різні сторони. Ви знаєте, якщо це для мене або на подарунок, то мене це цілком влаштовує. Якщо, наприклад, на продаж, то, звичайно, не дуже естетично. Тим паче, коли йде інший колір пряжі, то не естетично виглядає. Ну, в принципі, для як власного використання, то ніхто не скаржився. І також вам хочу заразом показати свої шкарпетки, які я в'язала у жовтні. Я це показувала у відео, ось так вони виглядають. Я, до речі, їх активно зараз використовую. У нас прохолодно стало і вони дуже мені подобаються. І я їх активно ношу зараз, і також я активно їх носила у листопаді. Виходить, виходить, грудень у нас був більш теплий, то я не часто їх носила. Ось так вони виглядають за ці три місяці використання, ну, можливо сказати, два з половиною, тому що ж, повторюсь, що грудень у нас був теплий, і я не часто їх носила, тому що в мене не лише одна пара шкарпеток, і я їх, ну, періодично, відповідно, їх змінюю. І ось так вони виглядають, видно ковтунці. Я вже буду прибирати, коли закінчиться сезон. Беру я їх, до речі, вручну. Завжди причому. Також покажу і з цієї сторони, ось так вони виглядають. До речі, ось це тільки зв'язане полотно, а це вже у використанні. На цей момент прошу не звертати увагу, оскільки це у мене ця порвалась підкладка у черевикові. Мені взагалі сподобалось в'язати із цієї пряжі і носити шкарпетки із цієї пряжі. Справа в тім, що я в'язала також із таких, знаєте, небюджетних варіантів. Це і пряжа Rowan, і також пряжа Катя, але лише із пряжі Суперба Кашемір я вирішила взяти собі шкарпетки і носити. Мені подобається і кольорова гама, і візерунок, і тактильні відчуття.
От реально руки до цих шкарпеток прямо тягнуться. І тут десять відсотків кашеміру, але це дійсно відчувається, от наскільки вони приємні. Я не знаю, наскільки це раціональна покупка, тому що а, клубочок коштує більше п'ятсот гривень. Я купляла по знижці, але все одно на пару шкарпеток це, я вам скажу, зовсім не бюджетний варіант. Але як вона буде носитися, побачимо, можливо, і бюджетний. Але ж також у кожного свій бюджет, і кожна майстриня сама обирає, з якої пряжі вам в'язати. І перший процес, який я вам хочу показати, це шкарпетки. Я, як завжди, в'яжу методом Magic Loop. Основні спиці це два з половиною, і мисочок я вив'язувала на двійці. Це пряжа італійського виробництва Lana Grossa Melin White у сто грамах чотириста двадцять метрів, склад шкарпетковий вісімдесят на двадцять. І як ви зрозуміли, то ця шкарпеткова пряжа, вона створена на підтримку України, коли почалось повномасштабне вторгнення. І якщо не помиляюсь, то із кожної покупки цього клубочка один долар йде на підтримку українців. Я трішки, лише трішки на початку свого в'язання я підібрала, щоб мисочок відповідав іншому миску, і в мене там є вузлик. А так я більше нічого не підбирала, просто взяла два хвостика одного клубка. Як ви бачите, то смужки вони нерівномірні, є ширші, є тонші, і також є різна насиченість кольорів. Якщо ця смужка така більш синя, то ця більш блакитна, і аналогічно на цій шкарпетці. Також відрізняється жовтий колір, наприклад, тут він більш світліший, а тут більш темніший. І ще хочу вам сказати, що ви це побачили відразу, що пряжа, вона не пофарбована повністю, не знаю, чи так повинно бути, чи ні, тому що ті фотографії, які мені траплялись, то там таких білих прогалин не було. Мені, якщо чесно, то це не подобається, що, ну, не чисті такі кольори, як можна сказати. Ну, що це біле і, відповідно, ось біле. Ну, на жовтому це просто не так видно, але також жовта пряжа, вона недостатньо пофарбована. І це також видно у клубку.
Що ж, будуть вони такі. До речі, пряжа, от вона приємна, така вовниста. Звичайно, після того, як я в'язала ці шкарпетки із кашеміром, коли вона така м'ягенька була, то ця вона така більш колюча, але це вовна, оцей неймовірний пух, мені приємно в'язати ці шкарпетки. І він останній, це джемпер Лілу по майстер-класу Альони. Еніміл, якщо не помиляюся, в інстаграмі вона підписана, я залишу посилання, якщо не забудусь, якщо ні, то нагадайте мені, будь ласка, про це. І я перед і спинку вам показувала, я їх дов'язала, ще не з'єднувала, а продовжила, точніше розпочала в'язати рукава. І майже їх дов'язала, бачите, вже вив'язую окат рукава. Дуже подобається мені в'язати, як ви бачите, в'яжу дві, точніше два рукава одночасно. Сьогодні дванадцяте лютого і в мене запланована зустріч із подругою в кафе. І поки я її чекаю, то продовжую в'язати шкарпетки із Лани Гроси Malin White. Я собі замовила лате і десерт із вишнею. Я вже вив'язала стопу і додаю петлі на клин підйому. І одягнула я на зустріч свій Melody Jumper. Він зв'язаний по майстер-класу Олени Рябчун, я його зв'язала восени. Мені подобається результат, звичайно, трішки я м- погралася з ним. Я в попередніх відео показувала, що я додавала довжину, і тим самим мені потрібно було розрізати полотно. Можливо, комусь буде цікаво, то я залишу відео. І частіше за все я під низ одягаю сорочку. Мені подобається, як виглядає цей комірець. Дуже гарно і стильно виглядає. І за цей час, поки ми були в кафе, я вив'язала одну п'ятку. Ви знаєте, приємно, і пов'язала, і відпочила.
І ви тільки погляньте, в чому моя подруга прийшла до мене на зустріч. Цю жилетку зв'язала я ще весною дві тисячі двадцять першого року. І як ви думаєте, з якої вона пряжі зв'язана? От у кого які варіанти? Не буду тягнути інтригу, це турецька пряжа Alize Lana Gold Classic у сто грамах двісті сорок метрів, у складі п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків вовни. І в'язала я на спицях чотири, якщо не помиляюсь, і цей, м, колір сто шістдесят шостий, такий ніжний бузок. Я запитала у подруги, як вона доглядає за нею, то пере вона у машинці на тридцять градусів, е, зберігає на полицю чотири складення. І також поцікавилась, як часто її носить, то вона не часто її носить, вона носить, коли дуже холодно. У якості додаткового шару вона одягає на водолазку. Ось чому вона ще як варіант так добро, ну, так гарно збереглася, тому що вона її не так часто використовувала і, відповідно, не так часто прала. Але вона дійсно виглядає, ну, чудово. Покажу поближче, це спереді, дуже гарно виглядає, взагалі не видно ніяких ковтунців, вони були де-не-де, але, ну, камера їх не передає, чудово виглядає. І це позаду, там де плече. А також дивіться, ну, позаду взагалі ідеально все. Сьогодні вже чотирнадцяте лютого, у нас такий сонячний теплий день, а це візитна карточка міста Суми Альтанки. Я вам трішки покажу мого рідного міста Суми. І також в мене сьогодні зустріч з подругою, і ми з вами знову ж таки підемо в кафе. Зайшли ми у кафе Be Happy. Погляньте, як мило прикрасили кафе до Дня всіх закоханих.
Дівчата, привіт! Я записую закадровий голос, і ви знаєте, я сиджу, сиджу і посміхаюсь, тому що е, я побачила дві різниці. Е, ви знаєте, це про те, хто знімає влог і хто не знімає влог. Я не притронула ще до своєї страви, бо я поки е, достала клубочок моточки, шкарпетки, ну, свій процес вам показати, і моя подруга вже насолоджується стравою. От що, що значить бути у моменті. Але мені подобається створювати влоги, це прям, знаєте, історія. Так, що я замовила? Я замовила млинці із жульєном і крафтовий чай, це малина з м'ятою, мені дуже сподобався. Ну і шкарпетки. Дівчата, привіт! Хочу вам показати свої проміжні результати. Це ось цей джемпер, я вже з'єднала перед і спинку, як ви бачите, також дов'язала рукава і приєднала. Ось такий він. Ще мені залишилась горловина і також пришити гудзик, який я ще не вибрала. І також я хочу вам показати шкарпетки, які я в'язала для своєї мами, розповісти, як вона за ними доглядає, показати, як вони виглядають за цей час, коли вона їх використовує. Тож шкарпетки вони були використані, і якщо комусь неприємно їх бачити, то закрийте це відео або прогорніть цю частину. Всі ці шкарпетки вони зв'язані на спицях два з половиною, основне полотно, а мисочки я в'язала на спицях двійка. Пропоную почати з пари, яку я зв'язала найдавніше, да, це влітку дві тисячі двадцять третього року, ось так вона виглядає. Це, до речі, найулюбленіша мамина пара. Це був Family Look, і ще є такі шкарпетки, я в'язала для папи, але вони більшого розміру. І також це єдині шкарпетки, у яких є бірочка. Ну, ці і ті, що зв'язала для папи. Так, я на шкарпетки не залишаю своїх бірочок, хоч я, наприклад, їх дарую, але без бірочок. І вони зв'язані, як я говорила, влітку дві тисячі двадцять третього року, і вже восени їх використовували. І я вам покажу, як вони виглядають. Ось так. Ковтунці, ніхто їх не чистив. До речі, у нас кішка Муза, так що це її вся шерсть.
Якщо взяти машинку для ковтунців, то вони будуть виглядати ідеально. Ну і, відповідно, така сама ситуація і з наступною шкарпеткою. Я, до речі, їх усіх в'язала методом Magic Loop від мисочка. І пряжа секційного фарбування. Ось ця, це Alize Superwash Comfort Socks. Мені дуже подобається ця е, кольорова гама і таке поєднання. І вони, цей колір, він універсальний і для жінок, і для чоловіків підійде. А для мисочка, п'ятки і резинки я обрала Alize Artisan, да, молочного кольору. І ви бачите, дуже якісна ця пряжа, вона не фарбує. Мама їх пере вручну. Так що ось так вони виглядають. Резиночка добре тримає, не розтягнулась. Наступні, які я зв'язала для мами, це вже взимку дві тисячі двадцять третього року. Ось такі. Я, до речі, знімала відео, так що, якщо у вас є бажання, то можете його переглянути. Це вже сто відсотків Alize Artisan, такого яскравого кольору. До речі, мама сама обирала цей колір, їй хотілося фарб. І я обрала візерунок два на два. Ось так вони виглядають. До речі, дуже гарно. Можете поглянути. Не так багато ковтунців, але я вам скажу, їх мама й менше носила в порівнянні з цією парою із Alize Superwash Comfort Socks. І цю пару шкарпеток мама пере в пральній машинці. Ось так воно виглядає. Ну, вже показую, як є, без прикрас. Дуже гарно. Ніде нічого.
І останню пару шкарпеток, яку я зв'язала для мами, це були шкарпетки із пряжі Rowan. Я їх в'язала весною, до речі, не так давно вона їх використовує, вона взагалі їх одягала два чи три рази, і це видно по їхньому зовнішньому вигляду. Це, до речі, пряжа Rowan, як я говорила, і я в'язала, як ви бачите, методом Helix, вив'язувала залишки я свої, але мені трошки їх не хватило. Це колір кораловий і океан. Дуже гарний, дуже приємний, до речі. І взагалі по їх зовнішньому вигляду, взагалі, наче вони не використовувались. Ну, видно, що використовувались, але майже не використовувались. Мені не вистачило трішки пряжі, то я вже використовувала Alize Artisan, якщо не помиляюсь. А може Alize Superwash. Ось невеличкий такий, скільки тут, півтора сантиметра. Я доповнила, бо я не люблю теж, щоб вони були короткі. Так дуже класно виглядає. До речі, мама їх також пере вручну, але їх вона одягала, мабуть, три рази, якщо не помиляюсь. Гарно виглядають. Вона їх використовує, до речі, і по будинку, як ходить, і також у взуття, що універсальні. Всі, всі ці пряжі, вони тоненькі, в сто грамах чотириста чи чотириста двадцять міліметрів. Так що можна використовувати як для взуття, так і для дому. Це на даний момент все, що я вам хотіла сказати. Якщо у вас виникли питання, то, звичайно, задавайте їх. Цим своїм підключенням я хотіла вам сказати, що я в'яжу ці шкарпетки і їх використовують. Я не в'яжу для того, щоб вони були, а дійсно їх використовують, і ви бачите, що деякі пари досить активно. І, наприклад, якщо врахувати, що в неї була лише одна пара, я, звичайно, розумію, що вона носить не лише шкарпетки, які я їй зв'язала, але за ці два роки, ну, шкарпетки дійсно гарно виглядають. Ну, цим один рік, а виходить, ці вона, ну, одягала, ну, давайте прикинемо, що там три рази. <laughs> Так що, ну, по їх, по їхньому зовнішньому вигляду дійсно видно, що їх використовують, і мене це дуже тішить, тому що, наприклад, у мене є подруги, які я в'язала шкарпетки і подарувала, то Вони їх по святам використовують, оскільки їм шкода. Я, звичайно, намагаюся їх підтримати і сказати, щоб вони їх активно використовували, тому що це річ, і її я зв'язала, щоб, ну, нагадувала вона про мене і в якості подарунка, і також, щоб вони себе балували і носили якісні речі із якісних матеріалів. І також я вам хочу показати перші шкарпетки, які я зв'язала взагалі із пряжі для шкарпеток. Ці шкарпетки, вони зв'язані в листопаді. Я, до речі, їх дов'язала сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. І вже, я думаю, у грудні їх використовували. Ось такі вони. Бачите, їх активно використовували. Це, до речі, пряжа Alize Artisan петрольного кольору, трошки не передає. І ось така в них халепа сталася. Не знаю, як так сталося. Ну що ж, значить, так потрібно. Ну, я рада, що вони використовуються. Мало чого естетичного, але як є.
Дівчата, наостанок хочу вам показати зими. п'ятнадцятого лютого у Суми прийшла справжня зима. Неочікувано, якщо чесно. Але було приємно споглядати, все засніжено, було світло, дуже гарно, мені подобається. А це вже нічне місто Суми. Дуже мені подобається і, звичайно, вживу це було набагато яскравіше і більш магічніше. Дівчата, дякую за вашу увагу та підтримку. До зустрічі у нових відео.